Тварини – джерело любові та прихильності. У кожного виду є свій спосіб прояву прихильності. У цьому матеріалі ви дізнаєтеся, як дізнатися, що ви подобаєтеся своєму коту. Кішки дуже розумні. Вони знають, як показати, що вони незадоволені ситуацією, а також знаходять способи виразити свої почуття. Визначити ознаки того, що кішка любить свого господаря, нескладне завдання. Приходьте і перевірте це. Свідчення котячої любові. Поведінка кішки може бути трохи дивною, на відміну від собак, які гавкають, стрибають і виляють хвостом, коли сумують за домом або щасливі зі своїм господарем. Коти можуть виявляти прихильність більш стриманими і витонченими способами. Однак інтенсивність любові однакова. Кішки виявляють прихильність, так, але не таким очевидним способом. Ви можете сказати, що ви подобаєтеся коту. Скористайтеся наведеними нижче прикладами, щоб дізнатися, як розпізнати, наскільки ваш кіт люблячий. Муркотіння. Оскільки тварини не розмовляють, вони знаходять інші способи виразити свої почуття. Муркотіння – це інструмент кота, щоб показати, що він щасливий. Якщо він видає невеликий шум двигуна, коли ви наближаєтеся до нього, можна посперечатися, що йому подобається компанія. Облизування та погризування. Облизування або ламбейхо – це спосіб виявити любов і прихильність. Кіт любить свого власника, стопера і злегка кусає, завойовуючи прихильність. Але пам'ятайте, це також може означати, що він незадоволений взаємодією. Лежачи на спині, якщо ви не знаєте, як перевірити, чи подобаєтеся вашій кішці, подивіться, чи лежить вона на спині. Кішки зазвичай трохи підозрілі і не хочуть виявляти вразливість. Отже, якщо він дозволяє тобі відчути свій живіт, будь щасливий, він довіряє тобі. Потирання ніг. Дуже поширеною поведінкою котів є ходіння поруч з ногами людей. Окрім запаху, це означає, що кошеня хоче показати іншим тваринам, що він його господар. Він хоче привернути вашу увагу.
Це момент почуття, який заслуговує на увагу. Таким чином ви встановлюєте відносини співучасті. Удар головою. Коти також виявляють свою прихильність, б'ючи головою або потираючи вашу щоку. Окрім змішування запахів, це ще й спосіб погладити свого вихователя. Дарувати незвичайні подарунки. Однією з найсмішніших і навіть найогідніших котячих речей є незвичайний подарунок. Кішки зазвичай дарують своїм господарям тарганів, щурів, ящірок або будь-яку іншу тварину, на яку вони могли полювати. Якщо до вас з'явиться кіт з однією з цих мертвих тварин, вважайте це подарунком. Він хоче похвалитися своїм великим подвигом і доставити йому задоволення. А після боротьби за це полювання на вас очікує дуже смачне відчуття. Завжди будьте поруч. Якщо ваша кішка всюди слідує за вами та лежить на вашому блокноті чи комп'ютері, заважаючи вам працювати чи вчитися, почувайтеся привілейованими. Перебування у вашій компанії – це те, що робить вашого улюбленця щасливим, і він, безсумнівно, любить вас і хоче бути дуже поруч з вами. Інший спосіб для кішок залишатися поруч – це спати поруч зі своїм вихователем. Не дивуйтеся, якщо він з'явиться серед ночі, згорнувшись калачиком на ваших ніжках. Він любить ваше товариство. Сонно моргає. Ви коли-небудь бачили, як ваша кішка сонно або ліниво моргає на вас? Він каже, що ти йому подобаєшся. Це ідеальний час, щоб підморгнути і створити стосунки, засновані на любові та дружбі, що означає рух котячого хвоста. Не сумнівайтеся, що є спосіб дізнатися, що ви подобаєтеся своєму коту, спостерігаючи за його хвостом. Він залишає хвіст вертикальним, злегка загнутим на кінці та повільно розмахуючим. Він також може обернути його навколо вас. Таке положення означає, що вихованцеві зручно. Важливо знати положення хвоста вашої кішки. Багатьох репетиторів бентежить поведінка собаки, яка виляє хвостом з боку в бік, щоб показати щастя.
Коти не такі. Якщо він виляє хвостом, як собака, можливо, він насправді демонструє незадоволення. Мій кіт цього не робить, невже я йому подобаюся? Не хвилюйтеся, якщо ваша кішка не робить все, що ми перерахували в цій статті. Кожна тварина унікальна і виявляє прихильність до свого вихователя індивідуально. Кішка може демонструвати одну або декілька з цих форм поведінки, але те, що у неї немає всіх цих звичок, не означає, що вона вас не любить.